Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робить. Значить, перегляньте, ось Путін, який Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже сто сімдесят з чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи, і ви бачили його реакцію, він же ж такий, вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там бі бі сі і так далі, був, був якийсь більш міняємий Путін. Не знаю, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю, червоною доріжкою, блін, йому, американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую знайти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він йшов пам'ятати. Ну це невідано просто. Там американці просто в цього. Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова – це ідентифікація нації. При-, приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, да, в Грузію, а, що якщо ви розмовляєте російською, то ви, типа, не грузини. Або ви, навпаки, грузини без, без грузинської мови. Та вам, ну, і прилетить там дуже плотно. Бо так це Грузія, які теж пережили з Росії дуже багато проблемних моментів. Але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви а, зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? Глянемо, про що вони домовляться, но віддавати, я ще раз вам кажу, віддавати території, які завойовані насильницьким методом, і якщо хтось на це погодиться, це крах економіки в світі, всіх дипломатичних зв'язків в усьому світі, цивільного права, права захисту людей, права захисту країн, обнулиться економіка повністю, поняли? Тобто, ну, це, це крах для всього світу, якщо таке відбудеться, щоб ви понімали. От, тому все, що відбулося на цій зустрічі, це абсолютний абсурд. Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це, як би ви до неї не від-, не відносились, як би ви на ній не спілкувалися, це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося, я ж навіть, дивіться, я з суржиком розмовляю. Це нормально, не, не обов'язково розмовляти суперкультурною, а, літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа, як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо. Це окей. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.